І головна тема дня – черговий обмін полоненими. Додому із російських катівень повернулися важкопоранені та тяжкохворі захисники, а також бійці віком до двадцяти п'яти. Серед них, зокрема, і захисники Маріуполя. Багато героїв у російському полоні були понад три роки. Перші сльози радості, перші обійми після тривалої розлуки бачила наша кореспондентка Наталя Кулик. Далі її спеціальний репортаж.
Хлопці, вітаємо вдома!
Перші хвилини на рідній землі, перші вигуки «Слава Україні» та довгоочікувані дзвінки додому.
Алло. Да, я дома. Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро!
Наймолодші та важко поранені захисники України сьогодні повернулися з російського полону. Молоді та сміливі хлопці, усім не більше двадцяти п'яти, рядові та сержанти. Є ті, хто три роки був у ворожій неволі. Звільнених зустрічає великий натовп рідних. І ось щемка зустріч. Аміна дочекалася свого чоловіка. Вони не відпускають одне одного з обіймів. Її чоловік-десантник Іван вісімнадцять місяців провів у російському полоні. Знала, що він живий, хоч до нього не дійшов жоден її лист. Вони ще не наговорилися, не наобіймалися. Дівчина і досі збагнути не може. Пекло її невідомості закінчилось.
Дочекалась чоловіка, і в сімнадцять місяців він пробув в полоні. Завдяки координаційному штабу я знала, що він в полоні через місяць. Він спочатку був безвісти зниклим, потім я дізналася, що він перебуває в полоні. Йому не дійшов жоден лист, все, що я дізнавалася, через хлопців, які були звільнені з полону. Один раз Росія його просто через ем ка че ха підтвердила, ну на цьому все. Але без стану здоров'я, без місця утримання. Я хочу наголосити, що Росія не дотримується правил поводження з військовополоненими. Такі самі, як кореспонденція, це взагалі для них слово незрозуміле. Тому наші хлопці, вони живуть в невідомості.
Досі не збагне, що нарешті вдома Валерій. Нині йому двадцять три. У російський полон потрапив, коли було всього двадцять років. Він оборонець Маріуполя.
Нам не давали ніякої інформації взагалі, нам не давали нових людей в камеру, які попадали у двадцять четвертому році.
Питаємо, чого зараз хоче найбільше. Каже, нарешті відчути себе людиною.
А зараз би хотів приймати нормальний душ, поспати, бо я сутки більше не спав.
Звільнених хлопців обступають рідні бійців, що досі у полоні чи вважаються зниклими безвісти. Показують портрети своїх близьких з надією, що воїни впізнають побратимів.
Подивіться, будь ласка, уважно, я вас прошу.
Якщо не зустріти сьогодні, то дізнатися хоча б щось про рідну людину. Десятки людей приїжджають на обміни у пошуках хоча б якоїсь інформації. Яна чекає свого брата. Він зник безвісти на запорізькому напрямку двадцять третього року. І відтоді жодної звістки від його підрозділу.
Не віриш, що його немає. Він, ну, як би сказати, не міг. Він пішов воювати з перших днів, днів війни. І він все так у нього йшло, я, я, я ні- ніколи не, не брошу, я буду до останнього. От він, він хотів все поміняти, він хотів виграти, хоча б якусь інформацію знати, хоча б, хоча б просто, щоб сказали, що бачили живим.
Анастасія чекає коханого чоловіка. Він зник безвісти торік у жовтні. Їхав евакуювати побратимів. Машина підірвалася на міні. Але начебто усі вибралися з автівки. І є шанс, що він живий і, можливо, потрапив у полон.
Тримаюся заради нього, за нашого кохання. Якраз як він зник, у нас мала бути річниця, перша наша річниця. Тому досить важко даються взагалі дні без нього. Дуже чекаю, що хоч якась буде вісточка за нього, тому що взагалі жодних зачіпок.
Юрій чекає сина. Як тільки дізнався, що у цьому обміні будуть двадцятип'ятирічні, приїхав зустрічати.
Чекаю сина, він зник, йому п'ять днів до двадцяти чотирьох років. Четверо зайшли на задачу, один вийшов. Четвертий не бачив їх загинувших, і ми віримо, надіємося і знаємо, що вони живі. Йому ще не виповнилось двадцять один рік, він вже був на службі. Він пішов на контракт добровольцем, хоч його відмовляли, але в нього була мета така, і стимул був, і мотивація.
Сьогодні відбулася тільки перша частина масштабного обміну полоненими у межах домовленостей української та російської сторін у Стамбулі. За ними обміняти мають військовополонених віком до двадцяти п'яти років, важкопоранених та тяжкохворих бранців, а також провести репатріацію, тобто обмін тілами полеглих. Сьогоднішній обмін мав відбутися кількома днями раніше, але Росія почала знову грати у брудні ігри, звинувачувати Україну у зриві обміну. Насправді ж сама маніпулювала зі списками військовополонених, порушуючи стамбульські домовленості. Попри це, обмін відбувся, наступні етапи також готуються, але коли відбудуться, поки не оприлюднюють.
Сподіваємося, що все пройде якнайшвидше. Безумовно, це питання і логістики, і організаційного процесу, але паралельно в важких умовах продовжують тривати перемовини.
Цього тижня, як казав раніше очільник ГУР Кирило Буданов, запланована і репатріація тіл полеглих. Попри тиск і маніпуляції з російського боку, Україна дотримується домовленостей і формату обміняти всіх на всіх.
Наталія Кулик, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Отже, наших вдома стало ще більше. Сьогодні відбувся перший етап обміну полоненими, про який домовлялися тиждень тому в турецькому Стамбулі українська та російська делегації. З міркувань безпеки кількість звільнених оприлюднять після завершення всієї операції. Додому мають повернутися всі тяжко хворі захисники, а також бійці віком до двадцяти п'яти років. Як зустрічали наших, перші емоції, дзвінки додому, все бачила наша кореспондентка Наталя Кулик, яка зараз приєднується до, до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Наталю. Отже, ми вже бачили перші емоції, перші дзвінки додому, перші вигуки «Слава Україні!», Але ви бачили все від початку і до завершення. Чекаємо від вас усіх деталей цього обміну.
Вітаю, Олено. Дійсно, багато сліз, але водночас нестримної надії та віри я побачила та відчула сьогодні, тому що наймолодші захисники України повернулися з російського полону, і ми зустрічали їх на локації разом з їхніми рідними, але також з рідними бійців, які досі залишаються в російських катівнях або вважаються зниклими безвісти. І, власне, ми були свідками дуже щемкого моменту. Дружина дочекалася з російського полону свого чоловіка. вісімнадцять місяців він провів у російському полоні. Вона знала, що він живий і знаходиться в російській катівні, хоча до нього не дійшов жоден її лист. Кожного обміну вірила, що повернеться додому, і ось нарешті це сталося. Вони ще не наговорилися, не наобіймалися, адже звільнених спочатку оглядають медики. Та й сама Аміна ще не може збагнути, що її пекло невідомості нарешті закінчилося, і чоловік вдома. Прошу послухати.
Дочекалась чоловіка, і в сімнадцять місяців він пробув в полоні. Завдяки координаційному штабу я знала, що він в полоні через місяць. Він спочатку був безвісти зниклим, потім я дізналася, що він перебуває в полоні. Йому не дійшов жоден лист, все, що я дізнавалася, через хлопців, які були звільнені з полону. Один раз Росія його просто через ем ка че ха підтвердила, ну на цьому все. Але без стану здоров'я, без місця утримання. Я хочу наголосити, що Росія не дотримується правил поводження з військовополоненими. Такі самі, як кореспонденція, це взагалі для них слово незрозуміле. Тому наші хлопці, вони живуть в невідомості.
Сьогодні додому повернулися бійці з різних бригад і напрямків, усім до двадцяти п'яти років, це здебільшого рядові та сержанти. Багато героїв в російському полоні були з двадцять другого року, початку повномасштабної. Насправді, поспілкуватися зі звільненими бійцями було трохи складно, тому що вони втомлені, вони потребують медичної допомоги. Валерій, ось, наприклад, двадцять три роки, він сам родом із Запоріжжя, а боронив Маріуполь. У російській неволі він пробув три роки і потрапив у полон, коли йому було лише двадцять. Він був в абсолютному інформаційному вакуумі, до кінця не розумів, що сьогодні його таки нарешті везуть на обмін і він потрапить додому.
Ми запитали в нього, чого хоче зараз найбільше, і каже, що поки що бажання насправді дуже елементарні.
Нам не давали ніякої інформації взагалі, нам не давали нових людей в камеру, які попадали в двадцять четвертому році. Зараз би хотів приймати нормальний душ, поспати.
Скільки бійців сьогодні повернулися додому, не оприлюднюють, але це тільки перша частина масштабного обміну в межах стамбульських домовленостей, за якими обміняти мають військовополонених віком до двадцяти п'яти, важко поранених та тяжко хворих бранців, і також провести репатріацію, тобто обмін тілами полеглих. Я хочу зазначити, що цей обмін насправді мав відбутися декількома днями раніше, але росіяни вкотре вирішили пограти в свої брудні ігри і звинуватили Україну у його зриві і почали активно розганяти своє ІПСО. Насправді це вони проігнорували стамбульські домовленості, не включили в списки визначені категорії військовополонених, а також почали маніпулювати на темі репатріації. Але попри інформаційні ігри ворога, Україна послідовна в реалізації формули, формули обміну всіх на всіх. Наступні етапи відбудуться, вони нині триває їхня підготовка. Прошу послухати.
Мають повернутися додому за принципом всіх на всіх. І над цим працює, наполягає українська сторона. Важко хворі, важко поранені і молодь двадцять п'ять років і молодше. І, власне, частина цієї категорії, ми бачимо, повернулися сьогодні. Це молоді хлопці, двадцять п'ять років і молодше, тим не менше, більша частина з них була в полоні з двадцять другого року.
Зустрічали звільнених полонених сьогодні, як я вже сказала, дуже багато родин, чиї рідні досі в полоні, чи вважаються зниклими безвісти. Вони втратили зв'язок зі своїми рідними багато місяців тому і відтоді намагаються самотужки знайти хоча б якусь інформацію про рідну людину, і тому приїжджають на обміни. Багато людей, як ви бачите, з портретами в руках, вони показують їх хлопцям, які тільки що повернулися, просять, щоб ті сказали бодай якусь інформацію, можливо, впізнають, можливо, побачать, і щоб надія хоча б підкріпилася фактами.
Я чекаю коханого чоловіка Нагорного Олексія Віталійовича. Чекаю його з Курського напрямку. Він зник в жовтні з двадцять четвертого року. Вони з побратимами, їх було семеро, мали піти на бойове завдання, але, на жаль, їхнє авто воно підірвалось на міні. Але є великі шанси, що всі знаходяться в полоні живі. Тримаюся заради нього, за нашого кохання. Якраз як він зник, у нас мала бути річниця, перша наша річниця. Дуже чекаю, що хоч якась буде вісточка за нього.
Не віриш, що його немає. Він, ну, як би сказати, не міг. Він пішов воювати з перших днів, днів війни. І він все так у нього йшло, я, я, я ні- ніколи не, не брошу, я буду до останнього. От він, він хотів все поміняти, він хотів Виграти, хоча б якусь інформацію знати, хоча б, хоча б просто, щоб сказали, що бачили живим.
Я нагадаю, що це вже шістдесят шостий обмін полоненими. Ми чекаємо наступних етапів і сподіваємось, що ворог не буде маніпулювати та якось зривати весь цей процес. І чекаємо кожного українського героя вдома. Олено.
Я вам дякую, Наталю, за таку детальну розповідь. Наталя Кулик розповідала нам сьогодні про перший етап обміну військовополоненими, про який тиждень тому домовилися у турецькому Стамбулі.